Традиційно о цій порі в ефірі «Кременчуцькі новини». Якою видалась середа 9 грудня, дізнаєтесь вже за мить. А зараз коротко: у Кременчуці на Деївському звалищі планують реалізувати пілотний проект. ОСББ запроваджують енергозберігаючі технології, а юні фігуристки готуються до всеукраїнських змагань. У Кременчуці планують реалізувати пілотний проект організації сортувальної лінії на сміттєзвалищі з подальшою переробкою сміття. Сьогодні міський голова Віталій Малецький на Деївському звалищі спілкувався з інвесторами, які розглядають Кременчук як потенційного партнера.
Сьогодні, взувши гумові чоботи, міський голова Віталій Малецький вирушив на Деївське звалище. Там провів зустріч з потенційними інвесторами. Європейський інвестиційний банк розглядає наше місто в якості можливого партнера. Представники банківської установи заявили про готовність надати кредити на реалізацію пілотного проєкту, пов'язаного із сортуванням сміття та його подальшою переробкою. Це дозволить мінімізувати залишки на звалищі.
Хвосты там остается, там процентов 15-20 будет от мусора.
Ну, то есть мусора, который можно засыпать в карты, да, то есть не фасовать.
Практически его не будет, и это будет органический, который будет перегнивать намного быстрее.
Наразі на Деївці вже працює створений експериментальний майданчик. Сміття сортують задля вивчення його складу, тобто вміст синтетичних та органічних компонентів. Сміття перебирають вручну працівники КТП 1628 у спецодязі.
Как вам в этой форме легче работать, чем в той? Тепло, да? Работники у вас вот на сортировочных линиях, они работают в разовой одежде или как?
Разовая, каждый день выдаются новые респираторы, маски. Это все то, как работают в Европе.
Перебраним сміттям заповнюють контейнери з 16 найменувань.
Глинозем — это земля, если что-то, да? Ткань залозистая, это металл, да, наверное? То есть металл получается, підгузники, засоби гигиены и пластик, да, просто ПЭТ, ПТЕ, да, чистый белый пластик, тот, который самый дефицитный.
В лабораторних умовах отримані зразки вивчатимуть. За підсумками експертизи фахівці банку підготують проєктне рішення щодо кредитування. Предметних альтернативних пропозицій від Європейського інвестиційного банку слід очікувати в лютому 2016 року. Керівник міста висловив подяку потенційним інвесторам за співпрацю.
Мы со своей стороны очень благодарны, что вы участвуете в этом процессе, что банк готов рассматривать Кременчуг в качестве потенциального партнера. Со своей стороны мы сделаем все для того, чтобы проект был Запущен. Наше коммунальное предприятие и управление жилищно-коммунального хозяйства будут оказывать вам всяческое содействие.
Після спілкування з представниками банку мер Віталій Малецький підкреслив, що проект організації сортувальної лінії є перспективним для Кременчука.
Важливим елементом є те, що комунальне автотранспортне підприємство зможе отримувати прибуток в результаті здачі вторсировини. Це є напрямок, по якому рухаються усі прогресивні міста України, по якому вже давно пройшли європейські міста, і ми хочемо, щоб ця практика була реалізована і застосована в місті Кременчуці за підтримки наших європейських партнерів.
Сьогодні робітники комунального підприємства «Міськводоканал» вели розкопки на перехресті вулиць Перемоги та Першотравнева. Що шукали комунальники, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Станція перекачки номер 3, розташована у Придніпровському парку, залишилася без електроживлення. Це загрожує збоями в роботі каналізаційних мереж в оселях кременчужан. Причина інциденту – пошкодження силового кабелю, що пролягає під землею. На місце виїхали фахівці електротехнічної лабораторії комунального підприємства «Міськводоканал».
Кабель, который проходит ТП-72, вышел со строя, пропало напряжение, пробой изоляции. Нам там отключили Полтаваоблэнерго, и мы поиск повреждений сейчас занимаемся.
До виконання робіт залучено пересувну випробувально-пошукову лабораторію, екскаватор та бригаду робочих. Пробій ізоляції кабельної лінії шукають спеціальним пристроєм.
Розкапуємо, шукаємо місто повреждення і заміни участка будемо ремонтувати кабель.
Як називається ваш прибор? Як він працює?
Ну, це прибор для поиска повреждень кабельних ліній. Подається звуковий сигнал частотою 1024 Гц і в місці повреждення він обривається.
Роботи на місці пошкодження силового кабелю мають завершити за 2 дні, і станція перекачки працюватиме у звичайному режимі.
Державні пільгові кредити на впровадження енергозберігаючих технологій успішно використовуються у Кременчуці. На першому занасипі у п'ятиповерхівці мешканці встановили модернізований тепловий пункт, який дозволить значно економити теплову енергію. До речі, як стверджує голова ОСББ, це найбільший в Україні енергозберігаючий проєкт, втілений завдяки цій державній програмі. Сьогодні об'єкт оглянув мер Віталій Малецький. Позитивний досвід вивчали і наші журналісти.
57-й будинок по вулиці 50 років СРСР – один із перших в Україні, мешканці якого втілили енергозберігаючий проект у рамках програми пільгового кредитування, коли 40% вартості держава повертає громадянам. Більшість пільгових кредитів люди беруть на утеплення фасадів чи металопластикові вікна. Тут же встановили технологічний тепловий пункт.
Що тут зроблено? Теплообмінник, тобто це вже незалежна система. Ми отримуємо від теплопостачаючої організації тільки теплоносій.
Тобто сюди ось це.
Все, що ми робимо в будинку, це ми робимо вже за свій рахунок. Тобто лічильник на подачу і на обратку, тобто це буде скільки ми використаємо теплової енергії, за цю ми теплову енергію і Сплатимо.
І Платите, да.
Саме основне те, що дає дуже великий результат по економії, це датчики температурні.
Використання теплового пункту з температурними датчиками дозволить мешканцям цього будинку значно економити енергоносій. Оплата кредиту становить 25 гривень в місяць із квартири. При цьому відчутною стає економія по сплаті рахунків за тепло.
Економія з квадратного метра по розрахункам це 3 гривні на квадратному метрі.
В опалювальний період.
Ну це в опалювальний період як мінус 20, мінус 15 градусів. Якщо зараз би наша система запрацювала, я думаю, у нас би взагалі 3 гривні з квадратного метра було.
Це дійсно реальна економія і реальна можливість от реформування системи ЖКХ в конкретно взятому будинку. Вона працює, бачите, не підвищуючи тариф, не збільшуючи ексвитрати, фактично люди можуть, маневруючи тими наявними невеликими коштами, забезпечити і економію на теплу, і приведення в належний стан допоміжних приміщень.
Держава свої зобов'язання виконала. Частина кредитних коштів уже повернулася замовникам. Допомагали в оформленні документів фахівці управління житлово-комунального господарства.
Ми отримали кредит 220 тисяч, міський бюджет нам допоміг 170 тисяч. На сьогоднішній час прийшла компенсація 40%.
Тобто держава свої зобов'язання виконала.
Виконали, да.
Міський бюджет виконав.
Да, виконали, да.
Ну, бачите, все.
Дуже, дуже дякуємо, да.
Я думаю, що такий досвід треба донести до всіх кременчужан.
Міський голова Віталій Малецький вважає, подібні проекти необхідно впроваджувати якнайширше, адже енергозбереження – прямий шлях до зменшення витрат на оплату комунальних рахунків. Тож такий позитивний досвід потрібно поширювати.
Я впевнений, що буквально через місяць всі мешканці відчують реальну економію на теплі, на тому, що вони будуть оплачувати реально спожитий обсяг тепла і матимуть можливість ті кошти, які зекономили, також вкладати в подальший розвиток інфраструктури саме свого будинку. Цей досвід треба переносити на всі ОСББ, на всі будинки міста Кременчука.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання членів піклувальної ради Кременчуцької виховної колонії. Працівники закладу розповіли про втілення в життя низки творчих заходів, що сприяють виховному процесу та попередженню правопорушень. Також учасники наради окреслили плани на майбутню роботу у 2016 році.
Наразі у виховній колонії перебуває 44 засуджених. Це молоді люди віком від 14 до 22 років, які свого часу оступилися і наробили помилок. Щоб осуджені стали чесними громадянами після визволення, із вихованцями працюють фахівці різних направлень.
Дуже важливою є допомога як соціальних служб, які працюють уже протягом багатьох років і мають певний досвід у виховній колонії, які працюють саме з тими причинами, що привели молодих людей На таку хибну стежку. Це представники релігійних громад, які турбуються про духовність, які говорять про Бога і про віру. Це представники громадських організацій, які різноманітними заходами також вносять свій внесок в таку загальну корисну справу. Ну і, звичайно, представники влади, тому що є питання, які необхідно вирішувати саме на рівні влади, і ми намагаємося це робити якнайкраще.
Наслідуючи європейський приклад, члени піклувальної ради у 2016 році планують створити пілотний проєкт «Здорова тюрма». Він передбачає вивчення досвіду пенітенціарних установ у європейських країнах та методики проведення інспекцій у виховній колонії. Такі експедиції виявлятимуть проблеми закладу та сприятимуть їх вирішенню.
Заходим, например, в спальное помещение, и температура помещения должна быть не ниже 18 градусов. Мы наблюдаем на термометре, например, 14. Сам факт сниженного количества градусов в помещении является формальным нарушением. Но у этого формального нарушения есть причина. <clears throat> Задача инспекции — увидеть эту причину, сформулировать ее и определить пути решения.
А вже незабаром на День Святого Миколая засуджені отримають подарунки. За доброю традицією активісти молодіжного парламенту завітають до колонії і привітають вихованців зі святом. Підсумовуючи, заступник міського голови Ольга Усанова зазначила, що піклувальна рада і в наступному році сприятиме роботі Кременчуцької виховної колонії, творчому розвитку її вихованців та адаптації їх до суспільного життя поза межами установи.
Про житлові субсидії вже розказано чимало. Втім, ця тема знову набула неабиякої актуальності, бо настав день оплати комунальних послуг, наданих у листопаді, в тому числі і за опалення. Як журналісти Кременчуцьких новин оформлювали для себе житлову субсидію, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
За комунальні послуги за листопад сплатила 1019 гривень. Та жахнулася, бо ще у вересні рахунок був на 375 гривень. Вочевидь, без житлової субсидії мені не обійтися. Заповнила отримані поштою бланки, заяви та декларації і вирушила до управління праці та соцзахисту населення. Перше, що потрапило в око – чималі черги. І не дивно, бо на сьогодні тільки в Автозаводському районі Кременчука 30 тисяч родин звернулося за призначенням субсидій.
В минулому році таких було 6071. Сума нарахованих на субсидії в цьому році вже близько 61 мільйона. В минулому році це було 9 мільйонів.
Лідія Глоба розповідає, що влітку за тиждень до управління за субсидіями зверталося близько 100 громадян, восени – десь 350, а в останні 3 тижні потік людей збільшився до 1300 осіб за 5 робочих днів. У той же час, окрім нарахування субсидій, тут надають більше 15 видів соціальної державної допомоги.
Колектив для того, щоб працювати і люди отримували субсидії, працюють до 10 годин в кінці місяця.
Виходять в суботу, виходять в неділю.
З питань житлових субсидій на особистий прийом для однієї людини відводиться півгодини спілкування. Таким чином, щоденно одному фахівцю доводиться обслуговувати до 16 осіб. Заяви від населення приймають більше 10 працівників управління. Також заяви про призначення житлової субсидії надсилають поштою. На допомогу громадянам тут створений інформаційно-консультативний сектор. Три віконця працюють наступним чином.
Перше віконце можна попередньо записатися на прийом як по телефону, так і особисто, а також спеціаліст видає талон запрошення на прийом до фахівця. У другому віконці можна отримати консультацію з приводу призначення різних видів державних соціальних допомог.
У третьому вікні видають довідки про доходи за вказаний людиною період. Окрім того, правильно заповнити бланк заяви та декларації допомагають навчені працівники з числа безробітних з центру зайнятості. Наталія Андріївна задоволена обслуговуванням в управлінні.
Я оформляла субсидію 30 числа, просто сьогодні я ще принесла деякі справки по учасникам АТО, у мене син. О, і не хватало там одної справки, щоб оформити субсидію. Дівчатки хорошо обслужують. Я от там за крайнім столиком, от окошка дівчинка сиділа, то молодець, внимательно пішла, узнала, там, які мені ще треба дополнительно документи.
А ось Галина Михайлівна за субсидією звернулася вперше та вирішила заяву поштою не надсилати, а прийти до управління особисто.
Здесь, во-первых, есть возможность сразу же исправить ошибки, которые именно в заявлении, в декларации могут присутствовать, и оптимально по времени решить этот вопрос.
Бувають такі випадки, коли людині не нараховують субсидію влітку, втім гарантують перерахувати її на опалювальний період.
На неопалювальний період з липня по вересень включно її розмір субсидії склав 0 гривень. Тобто з своїх доходів вона може заплатити за квартиру. А починаючи з жовтня місяця, з початком опалювального періоду, було проведено автоматичний перерахунок субсидії, і тому субсидія ось даній особі склала 116 гривень.
Відповідно до порядку, в 10-денний термін від подання заяви субсидія має бути нарахована. Втім, як показує практика, за цей час до управління не встигають надходити довідки з ЖЕКів, податкової, енергопостачальних організацій. Тому і фахівці сфери соцзахисту не укладаються в декаду, щоб опрацювати відповідні запити населення. До того ж, в управлінні закликають бути уважними під час заповнення документів.
Людина може в заяві або якусь циферку пропустити в коді, або в прізвищі і написати щось не так. І тоді дані про цю людину нам не надають. От, наприклад, людина вийшла заміж, прізвище не поміняла.
Нам то вона вже написала прізвище те, що треба, а в податковій, коли видавали код, було зовсім інше прізвище.
Повідомлення про призначення субсидії розносять за домашніми адресами безробітні на громадських роботах. Сподіваюсь, що незабаром таке повідомлення отримаю і я.
У Києві 12 грудня юні спортсмени Кременчука братимуть участь у всеукраїнських змаганнях з фігурного катання для любителів. Як проходять тренування та чи готові фігуристи показати гарний результат, дізнавались наші журналісти.
Юні любителі танців на льоду старанно відточують елементи фігурного катання. До змагань залишилось зовсім небагато часу, тому фігуристи тренуються на повну силу, щоб у суботу гідно представити Кременчук у Києві.
В субботу мы едем на соревнования любительские в город Киев, где будет представлены детвора со всей Украины от 4 лет. Самые старшие будут 52 года. Едет с нами 7 человек в этот раз. Это в основном маленькие детки от 5 до 9 и одна девочка, которая 15 лет.
Тренер з фігурного катання Тетяна Дмитрович лише рік працює у Кременчуці. Та за цей час її учні вже встигли досягти певних успіхів на різних всеукраїнських змаганнях.
Недавно я ездила в Кировоград, там заняла первое место. И еще в Харьков, там тоже было первое место.
Фігурне катання – красивий вид спорту, та щоб займатися ним, потрібно бути цілеспрямованим і мати велике бажання працювати над собою. Втім, цих дівчат не лякають жодні складнощі, вони із задоволенням тренуються і мріють стати справжніми професіоналами.
Сначала мы делали фонарики, и я потом упала и набила шишку. Но никакие шишки меня не испугали, я все равно продолжила усердно тренироваться. Хочу стать профессиональной фигуристкой и, может быть, олимпийским чемпионкой.
Своє майбутнє планує пов'язати з фігурним катанням також Аня.
Меня привлекает этот вид спорта, потому что тут грациозно, переходя элемент в элемент, и много прыжков разных и травмированных может быть элементов, но это все равно лучший вид спорта. Я очень хочу стать профессиональной фигуристкой и поехать на Олимпийские игры, чтобы получить не только первое место, но и премию.
Побажаємо нашим юним фігуристам успіхів на всеукраїнських змаганнях, нових здобутків та перемог.
Наші на хіп-хоп турнірі у Києві. Кременчуцький бітбоксер Олександр Глух виступив суддею київського хіп-хоп турніру BPM Jam та поділився враженнями про захід з кременчуцькими новинами.
5 грудня у Києві проходив фестиваль хіп-хоп культури BPM Jam, метою якого було об'єднати хіп-хоп виконавців та дізнатися, хто з них кращий. Це новий формат хіп-хоп турніру, на якому у кожного виконавця є можливість не тільки виступити, а ще й познайомитись з однодумцями та отримати корисні поради від професіоналів.
Кременчужанина Олександра Глуха, відомого українського бітбоксера, запросили бути суддєю на цьому заході. Він зазначає, що хіп-хоп турніри подібного рівня в Україні ще не проводились.
Было очень много людей, приезжали со всей Украины ребята, потому как это такой хип-хоп движение такого уровня сильного, поэтому мы собираем со всей Украины сильных ребят. В Кременчуге это все еще очень слабо развито, ну и да и в Украине в целом. Если, так сказать, за рубежом это считается уже как профессия, хип-хоп на этом зарабатывают, в это влаживают, так сказать, все свое время, то в Украине еще люди не научились воспринимать это всерьез, поэтому очень слабо. И хочется развивать, на что, в принципе, мы, так скажем, рассчитываем своими силами сделать. Специально для кременчуцьких новин. Big bro. Yeah.
Традиційно у відкритій зимовій першості Кременчука з футзалу беруть участь більше 70 любительських колективів. Команди змагаються у 7 лігах. Та ще й паралельно Федерація футболу міста проводить кубкові поєдинки. А крім цього, у Кременчуці відбуваються двобої ветеранської першості.
Перший зимовий чемпіонат міста з футзалу серед ветеранських команд вирішили провести минулого року. Запросили колективи спортсменів, яким виповнилося 40 років і більше. Організатори навіть не очікували, що така кількість ветеранів спорту братиме участь у змаганнях. Головне ж, є у колективів спонсори, а у футболістів бажання грати в улюблену гру.
Время показало, что ветеранская лига имеет право на существование. В этом году участвует 7 команд. И наш город Кременчуг в этом плане является примером для других городов, потому что ветеранские турниры организовываются в Украине, но в основном команды съезжаются на 1-2 дня в один город и проводится турнир. А у нас это регулярный чемпионат.
Цьогорічний чемпіонат відрізняється від попереднього кількістю команд-учасниць. До тих, хто вже подавав заявку на участь у турнірі, додалися й нові – «Інтеравто» та «Олександрія». Після двох турів першості лідерство з максимальним показником після двох ігор захопили спортсмени команди «Гарант Темп». Причому у двох поєдинках вони забили 17 м'ячів. На другій сходинці турнірної таблиці розташувалися футболісти «Інтеравто». Вони мають 4 очки. Третіми йдуть з ідентичним очковим балансом гравці «Селлоку». Жодного залікового пункту поки що не здобули команди «Ільтан» та «Політехнік». Щоправда, перші зіграли лише один двобій. Список бомбардирів ветеранської ліги очолює гравець команди «Гарант Темп» Віталій Маньківський. На його рахунку 6 забитих голів.
Інформацію про погоду завершуємо наш випуск. На день завтрашній синоптики прогнозують хмарну погоду. Вітер південно-західний 1-3 метри на секунду. Температура повітря вночі від плюс 1 до мінус 1, вдень від мінус 1 до мінус 3. Затишної погоди у ваших оселях та лише приємних новин. До зустрічі!